Оскар – це найпрестижніша кінопремія всього світу. В 2025 році її вручення відбудеться вже в 97-й раз. І як будь-яка публічна подія, Оскар не обходиться без скандалів. Тож сьогодні про них: найгучніші сварки, драми поза кадром і чорні плями премії, які згадують і досі. Я Настя. Настя у світі кіно. Ви на каналі НЕ КАНОН. Обов'язково підпишіться, прокоментуйте, поставте серденько. Хай б'ється. І хоч на червоній доріжці Оскару збирається весь Голлівуд, і кожна селебріті хоче блищати краще за сонце, проте, якими б не були наряди, запам'ятовуються саме скандали. Адже в кадрі на великих екранах зазвичай відбувається справжня магія, але поза ним вирують амбіції, конкуренція за золотого чоловічка і численні драми, пов'язані з цим. У 1969 році Барбара Стрейзанд і Кетрін Гепберн змагалися за Оскар у категорії «Краща жіноча роль». 26-річна на той момент Барбара тільки починала свій шлях до слави. Та легендарної Кетрін Гепберн вже горіла не один рік. Саме тоді на Оскарі сталася нічия між новачком в індустрії і легендою світового кіно. Стрейзанд свій акторський хист продемонструвала у стрічці адаптації «Funny Girl» і здобула свій перший Оскар, а зі сцени театру Долбі промовила свою фірмову фразу з фільму «Привіт, красуне». Хоча роками пізніше, коли юний Лео зіграв Джека у «Титаніку», яка стала ключовою роллю у його кар'єрі, його хоч і номінували на «Золотий глобус» та премію гільдії кіноакторів США, проте в номінацію на «Оскар» він навіть у 98-му не потрапив. Адже питань, чому такому таланту не дали «Оскара», було б куди більше, ніж відповідей, і Американська академія кіномистецтва себе тоді просто убезпечила від ще одного скандалу. Сам Ді Капріо кого тільки не грав, аж поки не отримав «Оскар» у 2016 році за найкращу чоловічу роль у стрічці «Легенда Г'ю Гласса». Ну а Кетрін у 1969-му мала вже 9 номінацій на головну премію у кіносвіті і двічі вже отримувала «Золотого чоловічка». Вона закріпила на екранах за собою образ зрілих жінок, які шукають кохання і часом закохуються у молодших чоловіків. Нічого цей тренд не нагадує. Проте у 1969-му Гепберн разом зі Стрейзанд розділила звання кращої акторки року за фільм «Лев узимку», де зіграла правлячу королеву консорта Франції Елеонору Аквітанську. А її гру критики оцінили як найвищу майстерність, яку вона розвивала протягом багаторічної кар'єри в Голлівуді. Тож і Оскар новенької у кінематографі Стрейзанд на фоні Кетрін Гепберн виглядав дуже натягнуто. І про розділений між ними Оскар дискусії вели ще не один рік.
Марлон Брандо теж заліз до скандального списочку. Американський актор, який зіграв Дона Корлеоне у фільмі «Хрещений батько», отримав премію «Оскар» за найкращу чоловічу роль у 73-му році. Проте він відмовився від нагороди, а замість себе взагалі відправив іншу акторку, яка від його імені виголосила промову про погане ставлення до корінних американців у кіноіндустрії. Тоді акторка і активістка Сашин Літлфезер, яка і вийшла на сцену, заявила, що представляє Марлона Брандо і що він мав довгу промову, якою вона з радістю поділиться з усім світом. У той час зірці кіно сказали, що промова має тривати не більше 60 секунд, інакше її чекає покарання у вигляді арешту. Проте у червні 2022 року, через роки після цієї ситуації, академія надіслала акторці офіційні вибачення, де йшлося про те, що знущання, яких вона зазнала через промову, були невиправданими. Лише через 49 років організатори «Оскару» наважилися визнати, що акторка через реакцію на її виступ на премії втратила кар'єру і пережила надтяжкий емоційний удар. Ще один із найбільш суперечливих моментів в історії «Оскара» стався з Френсісом Фордом Копполою у 1980-му, який тоді зняв культовий фільм «Апокаліпсис сьогодні» і при цьому не отримав нагороду за найкращу режисуру. Замість нього премію забрав Роберт Бентон за кінороботу «Крамер проти Крамера». Це призвело до скандалу, оскільки «Апокаліпсис сьогодні» вважався одним із найбільших досягнень в кінематографі. Деякі оглядачі припускали, що Копполу не нагородили «Оскаром» лише через те, що він уже мав широке визнання за стрічку «Хрещений батько», і та статуетка йому нібито не дуже й була потрібна. При цьому фільм «Крамер проти Крамера» отримав і інші ключові нагороди. Зокрема, престижну статуетку дали за найкращу чоловічу роль Дастіну Гофману і Меріл Стріп за найкращу жіночу роль другого плану. І це не викликало суперечок, адже ті свою справу дійсно зробили на відмінно і підкорили і критиків, і поціновувачів кіно. Однак факт, що Коппола залишився без нагороди за режисуру, багато фанів сприйняли як несправедливість. Не всі скандали Оскара були пов'язані саме з нагородженнями. Деякі все ж фокусувалися на тому, в що селебріті були вбрані. Так, співачка і акторка Шер у 1986-му з'явилася на церемонії у вбранні, яке потім охрестили найскандальнішим. Вбрання від дизайнера Боба Макі складалося зі спідниці з дуже низькою талією, сміливого топа та величезного головного убору з пір'ям. Аутфіт Шер критикували всі, кому не лінь. Не подобався він здебільшого через відсутність класичної елегантності, якої зазвичай очікують від гостей Оскара. Але епатажне вбрання артистки мало потаємні сенси. Як розказував сам дизайнер Боб Макі, це був своєрідний жест протесту, оскільки Шер тоді не номінували на Оскар за роль у фільмі «Маска», і вона була розлючена через це. Дизайнер визнав, що це була не мода, а божевільний спосіб привернути увагу. Приверненню уваги на той час йому не було рівних. Це вбрання стало культовим і залишається одним з найбільш обговорюваних У історії премії і досі. На екваторі цього відео, як завжди, нагадую, підпишіться на цей канал, мені буде дуже приємно. А ще в посиланні залишу свій профайл Інстаграм і збір актуальний для наших хлопців та дівчат із ЗСУ. Об'єднуємося і дивимося українське. Далі скандальні 2000-ні, поява Анджеліни Джолі на премії «Оскар» зі своїм братом. Того року акторка здобула статуетку за найкращу жіночу роль другого плану за фільм «Перерване життя». Але на акторську гру фанати премії тоді звернули менше уваги, ніж на її любощі з рідним братом Джеймсом. А все тому, що на червоній доріжці вони демонстрували близькість, зокрема трималися за руки та навіть поцілувалися в губи. Сама Джолі ще підлила масло у вогонь зі сцени, бо коли отримувала статуетку, заявила, що закохана у свого брата. Плітки тоді поповзли на всі боки і у суспільстві бурхливо обговорювали їхню надмірну близькість. Ще один скандальний наряд на Оскарі 2001 року продемонструвала співачка Бьорк. Ісландська виконавиця обрала екстравагантне вбрання від македонського дизайнера Мар'яна Пейоскі. По факту це був лебідь, який обвився навколо шиї зірки. Селебріті навіть відкладала яйця на червоній доріжці, епатуючи публіку ще більше. На той момент такі перформанси публіці давалися болюче, і образ викликав хвилю обговорень. Багато хто вважав його провальним з точки зору моди, тому він очолив список найгірших образів знаменитостей. Але з часом сприйняття змінилося. Тепер цю сукню розглядають як мистецький хід і прояв самовираження. Сама Бьорк пізніше коментувала ситуацію, заявивши про те, що вона не хотіла, аби її вбрання вписувалося в загальноприйняті стандарти червоної доріжки. Ведучі Оскару не раз піддавалися обговоренням на кшталт «гідний чи ні». Проте найпровальнішою парою ведучих вважають Енн Гетевей і Джеймса Франко, які вели церемонію у 2011-му. Тоді академія вирішила зробити шоу привабливішим для молодшої аудиторії, запросивши стати ведучих популярних акторів Джеймса Франко та Енн Гетевей. Але цей вибір виявився провальним. Гетевей почувала на сцені себе, м'яко кажучи, незручно, а Франко, знову ж таки м'яко кажучи, був не сильно зацікавлений у своїй ролі. Атмосфера Оскару провалилася. Жарти були невдалими, на сцені панувала напружена тиша, а один із моментів, коли Франко вийшов у костюмі Мерлін Монро, вийшов не просто дивним, а й безглуздим. Згодом акторка сама висміяла цей досвід. Вона оприлюднила жартівливий пост в Інстаграм, сказавши, що найгірші моменти на Оскарі вже траплялися. А ще пізніше в шоу акторка відкрито зізналася, що вони з Франко відстійно провели церемонію.
Тема расової ідентифікації не раз підіймалася на Оскарі, і це болюча тема для американців і не тільки, і досі. Церемонія час від часу говорила про проблеми між білими і кольоровими, проте зазвичай транслювала це з вигідної для них сторони, за що також була розкритикована. Проте апогей стався у 2015-му. Тоді журналістка Ейпріл Рейн запустила хештег «Oscar so white» після того, як дізналася, що всі 20 номінантів на акторські нагороди виявилися білими. Справжнього розголосу її рух набув ще у 2016-му, коли ситуація серед номінантів знову повторилася. Академію звинуватили в расизмі, адже її склад тоді був на 92% білим. До бойкоту церемонії доєдналися ще й селебріті, зокрема Спайк Лі та Джада Пінкетт Сміт, Люпіта Ніонго підтримали заклики до змін, а тодішній президент Барак Обама заявив, що різноманітність робить мистецтво кращим. У результаті академія переглянула склад членів і систему голосування. Цей вчинок журналістки став одним із рушійних для початку змін, необхідних церемонії, які ми бачимо в кіноіндустрії зараз. Мабуть, найгірший сон кожного номінанта на Оскар – це вийти за своєю статуеткою, а потім виявиться, що це помилка. Так і сталося з «Ла Ла Лендом» у 2017 році. Це найбільший факап церемонії, адже Фей Данавей і Воррен Біті видали бажане за дійсне і назвали «Ла-Ла-Ленд» найкращим фільмом року. Але виявилося, що у конверті був зовсім інший переможець, і це стрічка «Місячне сяйво». Тоді весь каст і творча група «Ла Ла Ленду» спершу плакала від щастя, а потім вже через розчарування. Продюсеру Джордану Горовіцу довелося виправляти помилку і передавати статуетку режисеру фільма «Переможця» Баррі Дженкінсу. Ще одні пристрасті розгорілися у 2019 році, а в центрі уваги був тандем Бредлі Купера та Леді Гаги. Вони виступали з піснею «Shallow», співали її в один мікрофон, сидячи в обіймах з роялем, а в їхніх поглядах відчувалася хімія. Зважаючи на контекст стрічки, в якій вони знялися, «Зірка народилася», де за сюжетом вони мають кохання, повірити в їхній романтичний зв'язок було нескладно. Більш того, саме тоді Бредлі Купер розійшовся зі своєю коханою Іриною Шейк, і мережа звинуватила Гагу в тому, що вона буквально вкрала Купера у Шейк і розбила їхню родину. Дехто навіть почав публікувати пости з хештегом «Гага геть руки від Купера». Попри всі спекуляції, романтичні стосунки не підтвердилися, але цей виступ став незабутнім моментом на церемонії нагородження кінопремії. У 2022 році в скандал вляпався Вілл Сміт. Він дав ляпаса ведучому премії Крісу Року, і цей ляпас буквально почув весь світ. Кріс Рок отримав по обличчю від зірки «Людей в чорному» після його жарту про поголену голову Джади Пінкетт Сміт, дружини Вілла Сміта, яка в реальності має проблеми з випадінням волосся.
Після цього актор вибачився перед ведучим і залишив членство в академії. Більш того, академія заборонила Сміту відвідувати Оскар протягом наступних 10 років. Хоча статуетку у Сміта все ж таки не забрали. Згодом Вілл Сміт в інтерв'ю The Daily Show сказав, що це була по-справжньому жахлива ніч. Скандал навколо Оскару в 25-му році вже розгорається, адже комедійна драма від американського режисера Шона Бейкера, яка розповідає про роман сина російського олігарха з екзотичною танцівницею Анора, має вже 6 номінацій на премію асоціації. Причому стрічка може отримати і головну відзнаку кращого фільму року. А проросійський актор Юра Борисов може отримати «Золотого чоловічка» за головну роль другого плану. Борисов є прихильником Путіна, підтримував анексію Криму, не раз нелегально їздив на півострів та грав у пропагандистському фільмі АК-47.
Чи оскандалиться Оскар цьогоріч, стане відомо вже в березні, коли пройде 97-ма церемонія. Ви ж пишіть в коментарях свої прогнози, хто забере основні статуетки золотих чоловічок і чи дістанеться другий Оскар за документалку Україні. Мене звати Настя, ви на каналі Не Канон. Підпишіться, прокоментуйте, поставте серденько. Хай б'ється!